Ну що, right now it's Albania. Одна із фавориток. Для мене це Абіє Дім пісня, вибачте, ну давай. Ой, знову червоне світло. Для мене вона занадто нафарбована, для мене вона занадто драгквіновська. Ну, хорошо. Знаєте, вайби Юлії Саніної. М? Є таке? Абіє і Юлія Саніна мікс. А гарно насправді. У мене там просто по телевізору йде від, з відставанням відео, а тут в мене йде швидше. А мені не дуже подобається графіка ззаді. Ну, вокально хорошо. М. Ну, слабенько вообще. Ну, вогонь, окей. Але я б тут би по камерам по-другому погрався. Якось вони тут не додумали. Номер, ну, що маємо, то маємо. Я, звісно, розумію, що багато получу коментарів, типу, Ваня, та ти не розумієш. Да, може ж я не розумію. Але від Албанії дуже часто схожі заявки їдуть. І мене це вже кумарить. От цей чувак стоїть, да, і виконує зараз там щось там, шепоче в мікрофон, чесно. М, Він більше за- зав- завлікає в мене уваги, ніж солістка. І він, от, хочете скажу чесно, він якось і рятує цей номер. На контрасті він якось, от якщо б вона була одна м, з цією піснею, то вона б, ну, не витягнула. А він якось зробив таку, знаєте, атмосферу андеграунду. Блін, ну чого я тут чую Абіє Дім? Ну, це пройде фінал, тут така, знаєте, така фольклорна складова в цьому номері. Просто, ну, це вже, я скажу так, суб'єктивно, не моє. Але якщо дивитись якось так в общем, то це має право бути. Але вважаю, що це можна було зробити краще.
Вибачте, що я так блищу. У мене немає навіть часу запудритись. А not at all. До речі, not at all, виявляється, ніколи в Англії, в Америці не говорять. Мене вчили в школі not at all казати, представляєте? А, ну, що мені сказати, не моє. Далі Нідерланди, зараз будемо слухати його вокал. До зустрічі в наступній реакції. Боже, я забув сказати, крила з'їли, полетіли. <laughs> Вже з'їли ті крила, крила вже не летять. <laughs>